Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо тренуватись додавати та віднімати двоцифрові числа, складати задачі за виразом і обчислювати периметр чотирикутника. Давайте попрацюємо усно. Відгадайте, хто яким видом спорту займається. Розв'язуйте приклад і шукайте. Ковзани, лисенятко. Розшукайте. Лижами пінгвінчик. На скейтборді катається котик, той, що із шарфіком. На роликах катається інший рудий котик. На велосипеді їжачок, а поросятко займається футболом. Чи всіх звірят ви відгадали? Відкривайте зошити і записуємо число класна робота. Хвилинка каліграфії у нас буде із завданням. І так, хвилинка каліграфії з таким завданням. Перед вами приклади. Обчисліть їх усно, а в зошит запишіть тільки відповіді. тридцять плюс п'ять. В зошит ви пишете тільки тридцять п'ять. тридцять відняти п'ять. тридцять чотири плюс вісім. тридцять чотири відняти вісім. сімдесят додати один. сімдесят зменшити на один. сорок три збільшити на сім.
сорок три зменшити на сім. До п'ятдесяти шести додати чотири. Від п'ятдесяти шести відняти чотири. Ви записали відповіді. А тепер нижче розташуйте їх в порядку збільшення, тобто від найменшого числа до найбільшого. Ставте відео на паузу і працюйте. А тепер звіртеся, чи такі відповіді ви отримали, чи так ви розташували їх у порядку збільшення. Я сподіваюся, з цим завданням ви впоралися відмінно. Поставте відео на паузу і виконайте свою улюблену руханку для того, щоб трошечки відпочити. І попрацюємо з підручником. В зошит запишіть вирази чотириста дев'ять. Запишіть їх і розв'яжіть. Пригадайте, коли у виразі є дужки, то першою виконується дія в дужках. Бажаю вам успіху, розв'язуйте приклади. Виконаємо завдання номера чотириста десять. Зверніть увагу, це кругові приклади, які потрібно обчислити по колу. Тобто ви не записуєте приклади так, як вони написані в підручнику. Записуємо просто перший приклад, розв'язуємо його. сорок сім відняти вісім. Пригадайте, сорок сім, дивимося на одинички. От семи ми не можемо відняти вісім. Тому у чотирьох десятків ми беремо один десяточок для сімки. І сорок сім розкладаємо на такі частини, на такі доданки. тридцять і сімнадцять. Від сімнадцяти віднімаємо вісім, це буде дев'ять, та плюс іще ті тридцять, які залишилися. І відповідь тридцять дев'ять. Наступний приклад шукаємо той, який починається числом тридцять дев'ять. А це в нас приклад тридцять дев'ять додати один і відняти десять. Розв'язуйте його.
І шукаємо наступний приклад. А це буде приклад тридцять мінус шість. І ви можете себе перевірити. Е, наступний приклад тридцять мінус шість, значить відповідь прикладу тридцять дев'ять плюс десять і мінус тридцять дев'ять, вибачте, плюс один і мінус десять якраз була тридцять. Розв'язуйте приклад і шукаємо наступний. А це в нас буде приклад двадцять чотири плюс дев'ять. Розв'язуйте його. І наступний приклад наш це тридцять три плюс тридцять три. Обчислюйте, записуйте і шукайте наступний приклад. А наступний приклад у нас шістдесят шість відняти суму чисел двадцять три і сім. У нас відповідь тридцять шість, отже, наступний приклад буде тридцять шість відняти дев'ять. Так, і останній приклад двадцять сім плюс двадцять. Яку відповідь ви повинні отримати в цьому прикладі? Звісно, це сорок сім. Числом сорок сім закінчуються наші приклади, і числом сорок сім починається перший приклад. Попрацюємо над задачею. Прочитайте задачу. Оберіть вираз, який є розв'язанням цієї задачі. У парку посадили сім кленів, вісім каштанів і п'ять лип. Скільки всього дерев посадили у парку? Запишіть слово «задача». Оберіть вираз, який є розв'язанням для неї, розв'яжіть і не забудьте написати відповідь. Якщо ви обрали цей вираз, ви просто молодчинки.
А завдання чотириста дванадцять на сторінці сімдесят знайдіть і виконайте самостійно. І продовжимо. Номер чотириста тринадцять. Обчисліть периметр чотирикутника. Але перед тим, як це зробити, вам потрібно взяти лінійку, поміряти кожну сторону і довжини всіх сторін додати. Виконайте ці дії. Поставте відео на паузу і трішечки відпочиньте. Зробіть руханку, потягніться, пострибайте і будемо працювати далі. Попрацюймо за номером чотириста чотирнадцять. Наскільки фігур поділено кожний чотирикутник двома відрізками? Кожен чотирикутник поділено на чотири фігури. Перший прямокутник у нас поділено на чотири трикутники. Другий, зверніть увагу, три трикутники і ще одна фігура, назвіть її. Третій два трикутники і, ну, думаю, всі відгадали, що це п'ятикутники, і два п'ятикутники. Самостійно ви попрацюєте за номерами чотириста п'ятнадцять і чотириста шістнадцять на сторінці сімдесят один. Обов'язково оцініть свою роботу. А я вам дуже вдячна. Ви великі молодці. До зустрічі на наступних уроках.